Уявіть собі світ, де мистецтво говорить мовою духів, де кожен предмет має свою душу та призначення. Ласкаво просимо до всесвіту африканських масок та амулетів. Це не просто витвори мистецтва, а й потужні символи, що глибоко вплетені в релігійні обряди та повсякденне життя численних африканських племен. Від урочистих церемоній до запальних танців, від молитов до духів предків та шанування могутніх богів. Маски стають ключем до потойбічного світу, вони щит від невидимих загроз та магніт для бажаної удачі. За кожною лінією, за кожним яскравим кольором ховається глибоке духовне значення, що розкриває унікальні вірування, давні традиції та складну соціальну організацію кожного окремого племені.